Привіт, мої дорогенькі! Почну заняття з загадки. По вулиці будиночок їде, на роботу всіх везе. Не на курячих ногах, у гумових чоботях. Що ж це таке? Автобус або маршрутне таксі. Наступна загадка. Є у мого татка на колесах хатка. Возить хатка невеличка нас на дачу і до річки. Автомобіль. Дітки, а як загальною назвою можна назвати ці відгадки? Транспорт. Що ви знаєте про транспорт? Які види транспорту ви знаєте? Яким громадським транспортом ви користувалися? Як називають людей, які керують транспортом? Водії. А як називаються люди, які їдуть в автобусі, тролейбусі, трамваї? Пасажири. Пасажир – це людина, яка користується транспортним засобом і знаходиться в ньому, але не причетна до керування ним. В умовах міста дорогами рухається велика кількість транспортних засобів. Багато з них перевозять людей – автобуси, тролейбуси, трамваї, маршрутне таксі. Вони курсують за строго визначеним маршрутом. При цьому кожен з них має свій номер. Де треба чекати транспорт? Пасажирський транспорт треба чекати на тротуарі або на спеціально обладнаній зупинці. На зупинці не можна бігати, голосувати, не штовхати людей, не вибігати на проїжджу частину. Небезпечно чекати транспортний засіб, стоячи близько до проїжджої частини дороги, якою рухається потік автомобілів та іншого транспорту. Адже натовп людей, який чекає транспорт, може ненароком виштовхнути вас на дорогу. Коли чекаєте потрібний вам транспорт, не стійте на краю тротуара. Можна оступитися чи взимку підсковзнутися і потрапити під колесо. Не варто підходити до громадського транспорту, поки він не припинив рух. Як слід заходити в транспорт?
Слід заходити спокійно, не штовхаючись. Можна розмовляти з водієм під час руху? Ні, не можна відволікати водія, бо він може потрапити в аварію. Чи можна висовуватися у вікно чи виставляти руки? А чи можна ходити по автобусу, коли він їде? Чому не можна ставити ноги на сидіння? Чи можна в автобусі голосно розмовляти, кричати, співати пісні, читати вірші? За поведінкою людини у салоні автобуса, тролейбуса, трамвая, вагоні метро можна судити не лише про те, чи знає вона правила дорожнього руху, але й про її культуру. А чи знаєте ви правила поводження в громадському транспорті? Ось послухайте. Один хлопчик їхав в місто. Він першим забіг в автобус, розтовхавши всіх, усівся на переднє місце. Потім почав голосно співати. Коли йому набридло, він висунувся у віконце. Коли була його зупинка, він почав голосно кричати, щоб зупинили, бо він пропустив її. Давайте обговоримо, чи правильно поводився хлопець. По-перше, не можна діткам першими заходити в автобус. Необхідно пропустити бабусь, дідусів, батьків з дуже маленькими діточками. На передньому сидінні повинні сидіти люди цієї групи. І якщо в автобусі є люди похилого віку з маленькою дитинкою, треба поступитися місцем. Не можна було голосно співати. Заважають іншим. Не можна висовуватися у віконце. Можна простудитися. А також треба завчасно попереджати про свою зупинку і завчасно готуватися, щоб вийти. Ось послухайте гарний віршик про правила поведінки.
Не шуміти, не штовхатись, чемно й лагідно триматись. Без квиточка, знає кожен, їхать в транспорті не можна. Старшим людям, як годиться, треба місцем поступиться. Хочеш вийти – не штовхайся, потихеньку просувайся. Як зійшов, шукати слід пішохідний перехід. Дітки, які види громадського транспорту ви знаєте? Які види громадського транспорту ви користалися? Як слід поводитися у транспорті? Як правильно входити і виходити з транспорту? Як слід поводитися під час посадки? Кому потрібно допомагати під час посадки? Кого необхідно пропускати вперед? Де треба чекати пасажирський транспорт? Молодці! А на сьогодні заняття закінчено. Пока!